Давидів. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних. Бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання. На господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. І він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою немов південь. Жди, господа мовчки, і на нього надійся не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримось від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на господа землю, веспе аткують. А ще трохи і не буде безбожного. І будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні ВСП аткують землю і зароскошують миром великим. Лихе замишляє безбожний направедного, скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього, бачить, бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягають, щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мали справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за дні в голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні. І господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає. Бо благословенні від нього вееспеткують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся. Та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине, вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться. А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не зоставить його в руках того, і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на господа та держися дороги його, і піднесе він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від господа він їхнє твердиня за час лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони.